Так, це окремий відосик для каналу Метушня у дворі. Сорян, друже, я... Тут така штука сталася, я тут від'їжджав з родиною в похід в гори. Ой, і жимолость ту, що я пророщувати збирався. Я її поставив, накрив баклажками, щоб такий як парничок був. Але був видно вітер, їх здув. Ну і в мене є вдома тут непередбачений фактор, батько. Ну, він же людина старої закалки за принципом понатикували, понасаджували всякої херні. Скоро той виноград у вас на лобі буде рости. Ну і взяв косарку і навів мені тут порядки трохи. Попідправляв. Ех, як там? На зворотній ріст виногради деякі повідправляв. Вже зараз. Ну, дозріває, щоб лоза краще дозрівала, да? Коренева разом з нею. І отут жимолость, що я повідкладав. Я спробую наново. Тому, <laughs> ну так якось даруй, це друже. Я не знаю, що з тим робити. З тим фактором. Ну, от таке сталося. Тому я постараюся ще раз. У мене є отут гілочки, вони, правда, вже позатвердівали. Бляха-муха. Ну, попробую з ними, попробую на воді. Знаєте, як це? Не так, як тут в землі. Ну таке. Спроба номер два. Ну, не остання, напевно. Успіхів вам.